Вітаю, друзі! двадцять п'яте жовтня сьогодні, з вами Валерій Клочок, і сьогодні я вам хочу розповісти дуже непогану новину. Не можу сказати, що вона вже супер добра, але вона може покласти початок припиненню війни Росії проти України. Запорукою успішності цього питання є зменшення військового потенціалу Росії, аби вони отримували менше грошей, тобто менше продавали вугілля, газу. Друге, щоб їм менше допомагали у військово-промисловому комплексі, а саме товарами подвійного призначення і військовою допомогою безпосередньо. Ну і третє, щоб на них врешті-решт натиснули. А це може зробити Китай. Китай сьогодні визначає політику фактично всій Південно-Східній Азії, ну і на більшій частині Євразійського континенту. Без перебільшення, ну, по крайній мірі, питання, які стосуються співпраці країн Центральної Азії, їх самих із Росією, безпосередньо в руках китайців. Я щодо Північної Кореї маю сумнів, що Китай має дуже великий вплив, але його мовчазна згода про те, що Китай дозволив нібито так, ну або не заборонив постачати Північній Кореї до Росії боєприпаси, ну також в великій мірі визначає перебіг подій на фронті. Тому чим менше в Росії буде потенціалу здійснювати обстріли масовані, виготовляти ракети, тим швидше припиниться війна. Тому саме позиція Китаю на сьогоднішній день, як на мене, і визначає, коли врешті-решт завершиться ця війна. А е, Китай може це зробити лише за згодою зі Сполученими Штатами Америки або за домовленістю. Згода, я маю на увазі домовленість. Якщо ще в попередні там дні, тижні ми з великою натяжкою говорили про ймовірні зустрічі Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена, сьогодні стало вже відомо, ну точніше вчора, у Міністерстві закордонних справ Китаю, у Держдепі США підтвердили, що завтра, в четвер, потім п'ятницю і суботу, три дні, міністр закордонних справ Китаю Ван І буде перебувати з офіційним візитом у Вашингтоні, буде зустрічатися з Ентоні Блінкеном, своїм колегою, і вони будуть готувати візит Сі Цзіньпіна до Сан-Франциско. Там буде відбуватися саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. І от саме в рамках цього саміту, форуму у листопаді місяці, дата поки що відкрита, має зустрітися президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден і Сі Цзіньпін. І загалом до сьогоднішнього дня підстав говорити про якийсь оптимістичний сценарій у мене особисто не було. Втім, як стало відомо сьогодні з повідомлення і Міністерства закордонних справ Китаю, і видання Reuters про це повідомляє, Сі Цзіньпін направив лист до щорічної вечері Національного комітету з американо-китайських відносин, так це називається захід, штаб-квартира знаходиться в Нью-Йорку, в якому сказав наступне. Я вам зараз це зацитую, бо це дуже важливо. І коротко розшифрую, що це направду означає.
Так от, що говориться в листі, це дослівно. Сі зазначив, що те, чи Китай і Сполучені Штати зможуть знайти правильний шлях до порозуміння один з одним, має вирішальне значення для мирного розвитку всього світу і майбутньої долі людства. Китай готовий просувати взаємовигідне співробітництво зі США на основі трьох принципів взаємної поваги, мирного співіснування і взаємовигідної співпраці, правильно управляти розбіжностями, докладати спільних зусиль для вирішення глобальних проблем, досягати взаємних досягнень і спільного процвітання на благо двох країн і всього світу. Крапка. Небагато тексту, але в ньому закладено багато, як на мене. Звісно, ви можете протрактувати це самі, але що я бачу в цьому? Китай висуває умови Сполученим Штатам Америки, що не буде верху США, бо Китай не поступиться. США так само. І це дійсно є такою, ну, великою проблемою в їхніх співвідносинах. Я вам просто нагадаю, що десь місяць-півтора тому до Китаю з неофіційним візитом, ну неофіційним, тому що він сам неофіційна особа, літав е, Генрі Кісінджер. Це колишній очільник Держдепу США, е, його називають батьком човникової дипломатії і є таким провідником примирення США і Китаю. Ну, він сам за своєю суттю і духом республіканець. Ну, в принципі, це не настільки важливо, хоча я торкнувся сьогодні питання республіканців і демократів, в кінці сам дуже коротко. І він от е, місяця півтора тому був з візитом у Китаї, зустрічався з Сі Цзіньпіном і мав про щось розмову. Ви знаєте, що він зустрічався також із Зеленським пізніше, коли Зеленський був з офіційним візитом у Вашингтоні. І, ймовірніше за все, Генрі Кісінджер говорив про примирення цих двох країн, тому що він неодноразово давав інтерв'ю провідним західним ЗМІ, публікував свої матеріали і говорив про те, що від того, як налагодять відносини ці дві країни, буде залежати доля людства. Ну, загалом, я не можу сказати, що Генрі Кісінджер відкрив для вас Америку чи для мене, ми самі це чудово розуміємо. Але, як ви помітили добре, що останнім часом в світі виникло дуже багато серйозних конфліктів. Це Південний Кавказ, Азербайджан взяв під контроль Нагірний Карабах, це ядерні погрози Північної Кореї, згаданої мною. Вони сказали, що ми можемо завдати превентивного ядерного удару. Це, ну, такі речі дуже-дуже е, гучні, які треба брати до уваги. Це непроста ситуація на Близькому Сході. Ми маємо купу скандалів на тлі атаки терористичної організації Хамас по Ізраїлю, атаки у відповідь Ізраїлю. Сьогодні масові акції протесту по всьому світу відбуваються. Ну, ви, в принципі, розумієте цю картину. Я вам хочу сказати, що оця вся непроста геополітика, вона в великій мірі визначає перебіг подій війни Росії проти України. Буде в росіян чим воювати, вони будуть воювати. Не буде, звісно, вони будуть відходити. Бо військово-промисловий комплекс Росії, він хоч і так не слабкий, але в великій мірі він залежить від імпорту необхідних комплектуючих для виробництва абсолютно різноманітного військового обладнання. Не випадково Путін поїхав до Північної Кореї, друзі, ну це не бачити, не розуміти просто не можна. Так от, Ван І, міністр закордонних справ, цими днями буде перебувати в Вашингтоні, він зустрінеться із своїм колегою Ентоні Блінкеном, вони будуть говорити про те, що має бути обговорено на майбутньому цьому саміті. А тепер, друзі, увага! От послухайте, які питання вони планують обговорити. Це попередній порядок денний. Очікується, що основними питаннями стануть відновлення комунікацій між військовими двох країн, тобто військове співробітництво. Ну, співробітництво, можливо, я голосно сказав, але те, що спілкування буде, так це точно. Ситуація в Південному та Східно-Китайському морях – це дуже серйозна проблема там зараз у Південно-Східній Азії. І що стосується проблеми навколо Тайванської протоки. Ядерні та ракетні розробки Північної Кореї. Сполучені Штати Америки хочуть дуже, щоб Китай все-таки взяв під контроль Північну Корею, хоча, як на мене, це буде не так просто. Порушення Китаєм прав людини в провінції Сяньцзі. Ви, певне, знаєте історію про уйгурів, про те, що фактично там зроблений такий цифровий концтабір, і питання дотримання прав і свобод саме цих мусульман, які проживають в Китаї, воно дуже важливе. Ну і війна між Ізраїлем і угрупуваннями Хамас та вторгнення Росії в Україну. Тобто цілий комплекс питань, загалом, які є важливими для всього світу, для людства, аби вирішити їх. Тому сам діалог між лідерами цих двох країн, він є надважливим. Для мене це найбільш оптимістична новина за останній час. Тому що, як би там не було, я особисто чудово розумію, що Китаю не потрібна війна потужна, велика. Йому зараз вигідний цей тліючий конфлікт, щоб він міг регулювати власні інтереси, виторговувати преференції у Сполучених Штатів Америки, отримувати додаткові ринки збуту. Він не підпускає дуже близько до себе Путіна. Останній його візит переслідував за мету побудову нового газотранспортного потоку «Сила Сибіру-два». Китай поки що на це не погоджується. Він знає політику Китаю. Росії, перепрошую. Сьогодні пролунала дуже цікава заява з Індії, які звинувачують Росію в тому, що вони, ну, непривабливі партнери і загалом військова потужність Росії буде падати. Сполучені Штати Америки активно впливають на Індію, яка має не дуже прості відносини з Китаєм. Готуються до цього саміту обидві сторони. Я чудово розумію, от особиста моя думка, що Китай десь мовчки санкціонував цю саме військову атаку, терористичну атаку Хамасу проти Ізраїлю. Так, ну він їй, їй не перечив, як мінімум, так можу сказати. Він підтримує в військовому плані Росію. Вони звільнили свого міністра оборони у Китаї, нібито за те, що він співпрацював у військовій сфері з Росією. Ну, це маячня, тому що Сам по собі міністр оборони Китаю не може співпрацювати. Але це такий знак Вашингтону, що, мовляв, дивіться, ми це робимо. Тому я думаю, що цей саміт в листопаді буде дуже визначальним для нас. Треба тримати кулаки, аби вони між собою таки домовилися, тому що нам дуже важливо, щоб Росія не мала потужності вести війну. Це головне завдання, яке сьогодні треба е, нам вирішити. Другим проблемним питанням, яке сьогодні виникло е, у Вашингтоні, я вам про це сказав, що повідомлю, у Сполучених Штатах Америки обрали нового спікера Палати представників. Ним став республіканець трампіст, який дуже активно підтримує Дональда Трампа. Риторику Дональда Трампа ви добре знаєте. Прізвище його Майк Джонсон. Ну і він не голосуватиме, так всі кажуть, за допомогу Україні і, можливо, навіть Ізраїль. Ну, позиція Джонсона доволі дивна. Він голосував за ленд-ліз, але ви знаєте, що ленд-ліз так і не спрацював для України. Він нібито підтримує Ізраїль, але яка його буде позиція на посаді спікера Палати представників, зараз сказати важко, тому що він є яскравим прихильником Дональда Трампа. Е, прагматичну і послідовну політику Дональда Трампа назвати складно. Його заяви доволі контроверсійні. Е, Джонсон обраний є таким крайньо правим політиком, популістом, соціалістом, я сказав би, у Сполучених Штатах Америки, який більше виступає за внутрішні соціальні питання. Але на тлі непростої ситуації, яка сьогодні є у світі, то я думаю, що все ж таки знайдуть важелі впливу на Джонсона, аби відповідний документ був проголосований. Тим паче, сенатори-республіканці, тобто представники іншої палати, верхньої палати Конгресу США, сьогодні заявили про те, я розповідав вже про це сьогодні в себе в мережі TikTok, що вони хочуть переглянути проект цієї допомоги, де заборонити виділяти гроші на бюджетне фінансування Україні. Не плутайте з фінансовою військовою допомогою Україні. Бо республіканці виступають за те, щоб військова допомога передавалася виключно у матеріальній формі. Снаряди, бронетехніка і все решта. Але гроші, щоб не давали українцям. Ну, не українцям прямо, а українській владі. Тому що в них є певна недовіра до українського уряду. Вони вважають, що там гроші десь можуть зникнути. Тому вони хочуть це відкинути. Для них важливо також, для республіканців, транскордонне співробітництво. Вони хочуть більше грошей, аби краще контролювати міграційну політику, боротьбу з наркотиками. Ну, це їхнє внутрішнє передвиборче питання. Тому я вам скажу відверто на саме завершення щодо обрання нового трампіста на посаду спікера Палати представників. Не став би робити якихось критичних висновків, ну, принаймні ми подивимося, як буде розвиватися Законотворчий процес у Нижній палаті Конгресу США буквально ось наступними днями вже новий очільник Палати представників зможе ставити на голосування всі законопроекти, і ми побачимо врешті-решт результат. Але я більш ніж переконаний, що допомога Україні буде надходити. Втім, це не найголовніша новина на сьогоднішній день, хоча вона неприємна. Приємне те, що Сі Цзіньпін і Джозеф Байден все-таки дійшли згоди зустрітися і поговорити про стабільність світу хоча б на найближчі кілька років. Це дуже, друзі, важливо. Що ви, власне, думаєте з цього приводу? Я хотів би почути. От напишіть, чи ви направду вважаєте, що цей саміт може стати визначальним? Чи зможе Джозеф Байден переконати Сі Цзіньпіна і Сі Цзіньпін Джозеф Байдена про взаємовигідну співпрацю і припинення таких сьогодні жорстоких конвенційних війн, які тривають в світі на Близькому Сході і Росії проти України? Тим паче, як ви бачите, лист Сі Цзіньпіна був доволі таки оптимістичним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!